Якщо гуляєте у парку, наражаєте себе та дітей на смертельну небезпеку. Укус кліща може заразити важковиліковними хворобами. Тернополяни не раз звертали на це увагу чиновників. Проте покусаних людей більше. Люди звернулися до народного контролю. Надія разом з донечкою Анічкою щодня гуляють у парку Шевченка. Жінка своїй дитині на траву та до кущів йти не дозволяє, адже боїться, щоб малеча не захворіла.
Та, звичайно, що боюся, щоб не заліз дитині кліщ, щоб не було якогось зараження, то щоб не заліз, щоб вчасно виявити. Найперше батькам треба бути обережним.
Ну, опасно для життя. Енцефалітні, якщо енцефалітні, то дуже опасно. Родичі були такі, що були, і майже місяць лежали в лікарні. На нервову систему, я знаю, вони діють. Це той укус. І вроді би і треба ж гуляти, але я знаю, що в садочках, в школах то кажуть вчителі, вихователі, ми кажемо, що так дуже обережно треба.
Не годен йому не дати, все одно біжить в травичку, хоче там травички, квіточки збирати. Звичайно, страшно. Ну, принаймні, я бачу, тут ці попередження висять, хоча б попередження там більше поклеїти.
Вони взагалі небезпечні для дорослих і для дітей. Та, ну, то треба дезінфекцію всюди десь оприскувати, звертатися в санстанції. Вони знають, що робити.
Журналісти народного контролю завітали до міської санепідемстанції. Спеціалісти розповіли, що останні дні кількість покусаних людей збільшилася вдвічі. Постраждалі тернополяни відпочивали у двох парках Тернополя. Епідеміологи запевнили народний контроль, проведуть знешкоджуючі заходи при сприятливих погодних умовах вже найближчим часом. Оприскуватимуть парки вночі, щоб розчин не зашкодив людям.
Засоби, які використовуються, вони не є настільки токсичні. Дія їх триває 3 години. Пізніше можна вже, скажімо, відвідувати парки. Але на цей час, коли будуть проводитися заходи, необхідно, щоб не було відпочиваючих людей в цих місцях. На акарицидні заходи заплановані парк національного відродження, гідропарк, парк Топільче, парк Загребелля, також парк Шевченка. До кінця травня, там десь до, може, перших днів червня ми повинні закінчити.
Ми простежимо, чи убезпечать від кліщів парки Тернополя. Зоряна Яремишин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.